Друзі, це неймовірно малесенький бліндажик і такий потужний сигнал з метрової глибини дістав. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого вже зимового, абсолютно зимового морозного лісу. Сьогодні ми шукаємо біля старих будинків і на позиціях австро-угорських і німецьких військ. Подивимося, що з цього вийде. Знахідок тут було багато цікавих. І сподіваюся, сьогодні теж будуть гарні знахідки. А тим часом підтримайте наших захисників. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на збір на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Пам'ятайте, один дрон – це сто відсотків мінус один окупант. Так що долучайтесь до знищення російських окупантів. Ну що ж, погнали шукати. У лісі, друзі, неймовірна краса. Приблизно мінус п'ять, мінус шість градусів. Ось такий ліс. Просто неймовірний. Сніг, мороз, сонце. Що може бути кращим? Головне відпочинок, а знахідки обов'язково будуть. Хвилина пошуку, друзі, і в мене вже є перша цікава знахідка. З глибини десь тридцять сантиметрів. Сокира. Погляньте, ось така сокира. На жаль, з пошкодженнями. Сокира німецького берлінського типу. Період, мабуть, Перша світова війна. Гарна була сокира. Ну, на реставрацію. Ось така. І погляньте, стан ще є досить-досить гарний. Тут клейма ще сто відсотків будуть. Ось подивіться. сто відсотків будуть клейма. Ну як можна відновити цю сокиру? Ось так, мабуть, обрізати її і заточувати. І використовувати в побуті, швидше за все. Ну і обух тут пошкоджений. Мабуть, використовували цю сокиру як колун. Ось такий артефакт. Відразу ж. Приємно. Ух, друзі, викопав глибокий сигнал. Десь сімдесят сантиметрів. Максимальна глибина була. І знаєте, що це за сигнал? Тут багато сигналів. Такий собі смітничок залізний. Погляньте, що це таке. Спершу подумав, що це різноманітне селянське залізо, але погляньте. Минулого разу ми знайшли щита стрілецького, і це шторка від амбразури ось цього стрілецького щита. Так що не зовсім селянське це сміття. Але в іншому все таке. Скоби, це, мабуть, якісь петлі від завісів. Ось скоба, яка потужна. Але погляньте, все в окалині червоній, все горіло. Я подумав, що тут якісь ворота згоріли. Бачите, тому що це завіс. Можливо, і так, були якісь ворота. Двері, ворота. Це, мабуть, від завіса.
Ось таке залізяче. Ух. Більше там нічого немає і навіть шматочка скла немає. Ну, але продовжую шукати. Щойно приїхали, камрад шукає зі щупом, але поки що знайти нічого не може. Але це поки що. Зазвичай в нього є гарні знахідки. Інколи знаходжу шомполи від шомпольних гранат і вам показую. І знаєте, я знайшов одну частину цього механізму, можна так сказати, без якої не відбувається постріл з шомпольної гранати. І це в народі, чи не в народі, а справді вишибний патрон. Покажу, як він виглядає. Погляньте, ось такий капсуль у нього червоний, гарно зберігся. І по краю ось такі насічки, перфорація така. Це щоб у темноті ви відчували, який це патрон. І ось тут такий корочок, така куля. Ну, всередині, мабуть, порох сто відсотків. І сила цього пороху виштовхувала шомпольну гранату зі ствола гвинтівки. Ось така. Який рік? Зараз подивимося. Подивимося, і це погано видно. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, друзі. п'ятнадцятий, здається. Так, п'ятнадцятий рік. Побутовщини тут багато різноманітної, і селянської, хуторської, і військової. Погляньте, що ще знайшов. Ось таке горнятко, період Австро-Угорщини. Ось таке гниле. Але воно тут було. І ось цю річ в одній ямці. Спершу подумав, що це шишка на пікель артилерійський. Але не дуже схоже. Матеріал латунь, від чого не знаю. А можливо, щось і від цього. Ну, хто знає, то, звісно, пишіть у коментарях. Разом будемо розгадувати загадки історії. Ось такі речі ходжу, шукаю, морозець щипає, але це мені не заважає. Можливо, хтось хоче смачненької каші посмакувати. Якщо так, тоді це для вас. Ось така ложка з благородного залізного металу. Цікаво, нею солдати користувалися чи люди. Ось так. Ось така ложечка. Я трішки по ній влучив, патину збив. Але гадаю, це їй не допоможе. Вона залишиться тут для майбутніх поколінь. Друзі, що ви бачите? Ще одна сокира. Ох, наберу я сьогодні сокир на реставрацію. Погляньте, ось ця цілесенька. Воу, яка вона здорова, масивна.
Цікаво, якого періоду? Мабуть, того ж самого. Погляньте, яка здорова сокира. Гарнесенька. Оце вже сокирище. Цікаво, чи будуть якісь клейма, чи це місцева ковальська робота. Ось так. Гадаю, період Першої світової війни. Супер сокирочка. Тут знайшов, до речі, місце, багато скла, багато цегли, багато залізячого. Ось ще яке залізяче знайшов. Не знаю, від чого воно. І ще там великі шматки заліза. Теж невідомо, що це за залізо. Ну, трішечки походжу, покопаюся тут, можливо, і артефакта цікавого знайду. Друзі, ось тут була сокира, і то був малесенький схрончик. Погляньте, що в цій ямі було. Ось такі гирки. Один, два, три, чотири. Чотири гирки різної ваги. Мабуть, тут щось важили. Ось чотири таких підкови малесеньких з шипами. Ну, сама сокира. Ось тут вона лежить. Ось, декілька цвяхів, якісь болти. І, в принципі, все. Ось цвяхи, болти. Ось такий схрон. Щось важили, мабуть, коня важили. Друзі, я трішечки відійшов, у мене знову великий сигнал і цікаві артефакти. Погляньте, це латунь. Найбільший сьогодні латунний сигнал. Це, мабуть, ручка від кухлика. Ось така цікава. І ось це, погляньте, яка гарна річ. Шкода, що поламана. Не знаю, від чого вона. Що це за декор такий. Ось така річ. Цікавесенька. Можливо, знадобиться в реставрації. Це не австро-угорський герб. Але, але. Чи ні, друзі, це орел. Погляньте, який. Та я жартую. Жартую, це якийсь рослинний орнамент, ось листочок. Орла тут немає. Ось крило орла. Ну, жартую, <laughs> звісно. Але все одно цікаві артефакти тут знаходяться. Мабуть, друзі, було тверде масло, що солдат собі намащував його, намащував і зламав ножа. Ось такий був ніж кухонний. Ось так. І зламаний. І ще я копав його, знайшов ось такий фрагмент. Мені здається, що це фрагмент від ліхтарика австро-угорського. Але це, можливо, мені лише здається. Продовжую пошук. Ми вже вийшли на траншеї, на бліндажі і намагаємося тут знайти Капенапцайхен або ще щось цікаве. Погляньте, який гарнесенький ліс.
Викопав цікавий артефакт, але не зовсім мені зрозумілий. Погляньте, що це у нас таке? Я спершу подумав, що це фрагмент пляшки і корок. Але погляньте, це не корок. Це латунь. А ось це просто такий скляний виступ, на який одягалася ось ця латунька. Ну тут наче ще ізолятор якийсь є. Не знаю, що це таке. А ви що скажете? Що це за артефакт міг бути? Ну, свої здогадки пишіть у коментарях. Друзі, це неймовірно малесенький бліндажик і такий потужний сигнал з метрової глибини дістав. Метрова глибина, справді. І я ще такого не бачив. Погляньте. Ця сковорідка, але яка велика. В неї ручка. І погляньте, що. Не знаю, чи це снаряди, чи це щупи. Ні, снаряди, порвало її. Ось така сковорода, супер крута. Австрійська сковорода. Сковорідка. Ого! Такі знахідки ви точно не часто бачите. До речі, сковорідки я знаходив рідше, ніж капи на апцайхени і пряги. Так що рідкісна знахідка. Бліндажі. Потрібно пропікати ще цю яму, можливо, там смітник і є пляшечки. Подивимось. Жарти жартами, друзі, але під сковорідкою я знайшов дуже крутий сигнал. Я забрав сковорідку, думаю, потрібно пропікати. І погляньте, що. Латунне, квадратне. І знаєте, що це таке? Це жетон австро-угорський. Перша світова війна, цілесенький. І знаєте що? Всередині є паперова вставка, вкладення паперове. Тобто цілий жетон. Я зараз не буду відкривати, друзі, тому що я не знаю, в якому стані цей папір. Буду вдома, я обережно відкрию і подивлюся. Звісно, якщо там буде щось цікаве, то фото я опублікую в нашому телеграм-каналі. Посилання на цей телеграм-канал буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Так що долучайтеся, якщо хочете побачити, що там всередині, що за інтрига. Але це класно. А зверху сигналів немає. Бачите? Викопав сковорідку і є сигнальчик. До речі, там ще є якийсь кольоровий сигнал у стінці ями. Спершу, друзі, подумав, що це годинник, але потім я змінив свою думку. Погляньте, що це таке? Краса якась була. Ось така кришечка. Тут квіточки різноманітні.
Далі в кришечці була пружинка. І ще одна кришечка. Це вже частина гнила. І теж квіточки. Що це таке? Я уявлення не маю. Ось так. Ось так воно було. Зараз складу. Ну, ось тут пружиночка. Ось так. Хто знає, що це таке? Пишіть у коментарях, тому що уявлення я не маю. Копав, друзі, залізо і знаєте що? Пляшечка. Пляшечка цікавої форми. Зараз подивимося. Ось вона. Чи розписана, чи ні? Ну що ж, момент істини. Розписана чи ні? Мабуть, ні. Не розписана, друзі. Пляшечка. Аптека. Мабуть, одеколон. Щось в цьому дусі, але ціленька. Копав залізяче і викопав пляшечку таку. Ну і це вже бонус. Цікаво, камрад, скільки пляшок накопав. Якщо, звісно, я його побачу, якщо він, звісно, їх накопав, то, звісно ж, я вам їх покажу. Я тут, друзі, трішки перекопую, тому що де ця пляшечка була, такий поверхневий смітник на глибині десь тридцять сантиметрів, просто на купу все скидали і зносили. І в мене цікавий артефакт. Я підозрюю, що це таке. Я знаю, що це таке. Бачите? Це люлька, ну, коліно від люльки порцелянової по Першій світовій війні. Що ж, друзі, дивимося, вони бувають розписані. Мені для реставрації ці коліна дуже потрібні. А якщо розписане, то ще краще. На перший погляд ціле. Ну, момент істини. Ні, не ціле. І не розписане. На жаль, на жаль, на жаль. Ось тут ще тріщинка є. Ех, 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 не пощастило. Було б хоча б ціле. Ну, шкода. Шкода, друзі. Але воно є, бачите. І курили тут, і люльки губили. Потрібно трішечки покопатися. Можливо, ще щось буде цікавіше. Ех, сьогодні день розчарування. Погляньте, я вже гадаю, що це фрагмент люльки, самої чашечки, верхів'я. Тут щось було зображено і навіть літери були якісь. Ех, шкода, шкода, що не ціла. Люблю знаходити патріотичні люльки. Ну, попробую трішечки розкопати, можливо, знайду інші частини.
Сьогоднішнім пошуком я задоволений. Знайшов дві гарних сокири на реставрацію, схрон гирьок для ваги і гарний австро-угорський жетон з вкладенням. Ну а вкладення покажу у телеграмі. На жаль, камрад цілий день сьогодні зі щупом ходив, металошукача не вмикав і, на жаль, жодної, жодної пляшечки не знайшов. Уявіть, Як він втомився. Підтримуйте наших захисників, долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну а вам успіху і мені, звісно. До зустрічі!